Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості, напевно, на цей раз Пуліцер пас, але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво, Бог сидить, читає слово і бурмоче. Ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому та співчуття. Безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Як ти? Де ти? Та не хвилюйся, зі мною ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато, в полоні дід. На веселку черга. Останній начебто сірий кіт. Бог сидить, тремтить телефон у його руці. Каже, як багато дякують невгамовні українці ці. Головою хитає. І поки я чай йому несу, він мене питає. А хто такі ті Зе Се У? Бачу, ваші люди щоденно моляться Зе Се У та мені. Напевно, ми ваших два українських боги на цій війні. Сьогодні Бог закінчує стоденну книгу. За мить зника. Я стаю безсовісним нахабою, хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Хочу, щоб ти про кожного написав, кожного відспівав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти, і нікого з наших більше не пропустив.